Допомогу на проживання внутрішнім переселенцям виплачуватимуть лише шість місяців. Порядок виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам змінили. Як повідомили в Мінреінтеграції, новий порядок затвердив Кабмін постановою від одинадцятого липня, номер постанови триста тридцять два. Відповідно до нововведень виплати в розмірі дві тисячі гривень на дорослу людину та три тисячі гривень на дитину чи особу з інвалідністю отримуватимуть переселенці, яким допомогу вже призначено, їм виплачуватимуть до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще шість місяців. Переселенцям, яким призначать виплати з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, отримуватимуть їх також протягом шести місяців. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року виплати припинять для переселенців, які перебувають за кордоном більш як тридцять календарних днів поспіль, фактично повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання в місцях позбавлення волі, були засуджені за злочини проти основ національної безпеки України. Також, з першого вересня право на виплати втрачають ті, хто після набуття чинності постанови відповідають наступним критеріям: придбали транспортний засіб, якому менше як п'ять років, купили нерухомість на суму понад сто тисяч гривень, мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму більш як сто тисяч гривень, купили іноземну валюту, а також банківські метали на загальну суму понад сто тисяч гривень, мають у власності житло, що розташоване на територіях, на яких не ведуться бойові дії та які не є тимчасово окупованими, якщо таке житло має площу понад чотирнадцять квадратів на одного члена сім'ї. Відбудеться верифікація виплат, за результатами якої частина переселенців їх втратять, про що їх повідомлять. Решті отримувачів допомоги її буде продовжено автоматично, без додаткових звернень.